Як ми дійшли до того, що за два роки, більше, майже три роки війни, від черг біля Т Ц К ми дійшли до того, що працівників Т Ц К в них стріляють і їх вбивають? Як ми дійшли до цього? А зате керівники Т Ц К, В Л К, МСЕК дійшли від скромних посадовців і офіцерів до фігурантів списку Forbes світового. Одеський воєнком Борисов з вілами в Іспанії, Крупа з забитим баблом квартирою, що вона сумки викидає з вікна. Черговий сьогодні затриманий, родичі Т Ц К Харківський. Ну, просто купили собі дві автівки на сто тисяч доларів, невідомо з яких грошей. Невідомо чи всім відомо? З колосальних хабарів, на які побудували колосальну корупційну піраміду на Т Ц К, а в той же час абсолютно беруть людей непридатних, В Л К де проходиться за п'ять хвилин, і це знає вся країна. При цьому ми не маємо ніякої системи мотивації. Що треба робити? Треба негайно розпускати Т Ц К в цьому вигляді.